Дослухай до кінця. Ховають військового. Возможно, що ти був би рядом і допоміг би йому. Якщо попаде ракета в твій дім, тебе поховають, тільки не як героя, і що ти загинув, а як ухилянта. Бо коли почалась війна, ти не пішов захищати Україну. І твоя отговорка зараз це така: "Я не пішов, бо того, що депутати не пішли, їх діти". Добре. Я е, з, з одного боку тебе розумію, але якщо військові прийдуть вбивати, вони вб'ють твою мати, мати, того тата, е, дідусів, бабусів. Вони б'ють дітей, жінку, но перед цим зґвалтують в тебе на очах. Но ти знов нічого не зможеш зробити, бо вони будуть з автоматами, їх буде дуже багато, і вони будуть це робити на твоїх очах. Тоді подумай, просто подумай, бо ти міг би бу- бути в підрозділі Кракен в Азові і допомагати своїм людям, і по- потім ти би назвав вже не по імені по земному, а братами. Бо повір мені, ті, які рядом з тобою на передку, то те, ті хлопці для тебе вже брати. Да, є а, деякі потім становляться мразами, но в основному багато людей, які з тобою поруч там, вони стають братами. Тому задумайся.